Сапали, сапали, а бур'ян полоти треба. Сьогодні така прекрасна атмосфера, сонечко вже буде заходити. Е, дуже приємно, вітер стих, і у мене робота тут кипить. А що ж я роблю? А я полю бурян, який зараз вже е, деколи навіть не переганяє малину. От тільки подивіться, яка я господиня, який я чудовий виростила бурян. Малина десь уже метр, а бурян, мабуть, метр двадцять. Чудова коренева система, гарне зелене листя. Отож, ну, бурян я виростила правильно. Насправді це все напівжарт. Ось так виглядає наше малинове поле перед вечором. Сонечко вже буде заходити. Малинка починає цвісти, бджілки працюють, усі активно готуємося до малинового сезону. Отож, хочемо, щоб така картинка була гарненька, без бур'янів. Так що працюємо, усім вдалого сезону!